Перещепинський будинок культури відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, закрили у дві тисячі шостому, коли обвалився дах. З тих пір із-за браку коштів будівлю не ремонтували. Раніше тут працювали вісім гуртків художньої самодіяльності та вокальний ансамбль, а у глядацькому залі можна було подивитися фільм або спектакль. Вадим Малицький, голова Перещепинської міської ради, пам'ятає багатьох відомих артистів, які приїздили в Перещепино з гастролями. Каже, що він, як і всі мешканці, щиро вдячний за надану допомогу та хоче, аби якнайшвидше відкрилися двері нової будівлі.
Кожен день ми заходимо на цей об'єкт, підходимо, і люди, е, значить, е, замічають всі позитивні здвиги, які відбуваються на цьому об'єкті. Хочеться також подякувати всім, хто причетний до цієї сьогодні грандіозної, масштабної, значить, відбудови. Це і губернатору області, це і, значить, депутатському корпусі, корпусу на чолі з народним депутатом нашим Вадимом Григоровичем Нестеренко, значить, який турбується, проводяться тут оперативні наради.
Понад сорок п'ять років директор Новомосковської централізованої районної бібліотечної системи Юлія Селіхова працює в Перещепинському будинку культури. Бібліотека займає півтисячі квадратів на другому поверсі будівлі. Бібліотечний фонд налічував п'ятдесят тисяч книг, та її постійними читачами були майже всі жителі міста.
Ми всі дуже раді і вдячні тим людям, які звернули на це увагу, виділили кошти. І всім-всім велика дяка за те, що хто переймається цим будинком, його ремонтом.
На даному етапі вже виконано заміну покрівлі та зміцнення будівлі. Також вставили нові металопластикові вікна. Зараз ведуться внутрішні роботи, але в планах ще багато чого. Це й облаштування систем вентиляції та електрики, опалення та водопостачання, монтаж автономної котельні і благоустрій території.
Также будет проведена сюда вода городская, э, сделана система канализации, которая будет уходить не просто в землю неизвестно куда, а будет сделан современный септик, который будет э, это все дело перерабатывать, и будет получаться вода, очищенная до девяноста пяти процентов, что соответствует современным санитарным нормам. И также будет увеличена для э, здания э, мощность по электричеству, потому что будет новое оборудование. В здании будут все системы пожаротушения, вентиляции, все, что соответствует нормам на сегодняшний день.
Завдяки губернатору області Валентину Різниченко та народному депутату України Вадиму Нестеренко і було виділено кошти з обласного бюджету на реконструкцію Перещепинського будинку культури. Також розпочаті роботи з виготовлення нової проектної документації з реконструкції саме приміщення будівлі.
Тому сьогодні обласне управління комунального господарства Житлово-комунальне господарство проводить новий тендер, буде з'ясований новий підрядник, який буде продовжувати завершувати ці роботи.
Народний депутат України Вадим Нестеренко докладає чимало уваги та сил для вирішення соціальних проблем на тридцять восьмому окрузі. Слід зазначити, що народний обранець сконцентровує увагу для цього весь можливий бюджетний ресурс різних рівнів. Це державний і обласний бюджети, районний та бюджети сільських і селищних рад. Вадим Григорович зауважив, що ремонт цієї важливої будівлі він буде й надалі тримати на особистому контролі.
На території мого тридцять восьмого виборчого округу є як і місто Новомосковськ, так і сільські райони. І е, я особисто вважаю, що приділяти увагу потрібно не тільки центрам, але й е, дальнім територіям для того, щоб е, як мешканці міста, так і сели, селищ, і міст, таких як Перещепине, мали рівні можливості для отримання е, різних соціальних послуг.
Обсяг робіт, звичайно, дуже великий, але, на щастя, галузь культури сьогодні не на задвірках життя району та області. Тож будемо з нетерпінням чекати відкриття оновленого будинку культури у місті Перещепине.